Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Додаємо, віднімаємо число 4». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Додай і відніми число 4 різними способами за схемами. І так, які є способи, ми вже розглянули у попередньому відео. Хто не бачив, подивись завдання під номером 2. Ну, і у нас дані схеми, і зараз ми будемо ці способи вписувати у наші схеми. І так, перший спосіб – це треба розкласти число 4. Число 4 ми можемо розкласти трьома способами. Подивись попереднє відео, якщо його не бачив, про завдання номер 2. Там ми розкладали четвірку. Четвірку як ми можемо розкласти? Які у неї є, який склад числа вона має? Це 3 та 1, також 1 і 3, і 2 і 2. Ну, я пропоную, можна взяти будь-які цих з трьох, я ось взяла 3 і 1. Тобто ми будемо до шестірки поступово додавати спочатку трійку і потім одиницю. 6 додати 3. Як додавати 3, ми знаємо, також можна розкласти, наприклад, на 2 і 1. 6 додати 2 – це 8, і додати ще 1 – 9. Або одразу, якщо ми знаємо склад числа 9, що це 6 та 3, ми запишемо, що це буде 9. І далі ще переносимо цю одиничку і додаємо. 9 додати 1 буде 10. Інший спосіб, як можна розкласти число 4, це 1 та 3. Я не буду брати 2 і 2, він дуже легкий. Давайте трошки складніший, щоб наш мозочок він думав. Так, це 1 і 3. Тобто від 6 ми поступово віднімемо спочатку одиничку і потім віднімемо трієчку. 6 відняти 1. Повертаємось на попереднє число, це буде 5 на числовому промені, так? І відняти 3. Або ми знаємо склад числа 5, що 5 це 3 та 2, так? Тому якщо від 5 відняли 3, буде 2. Або знову-таки 3 треба розкласти на 2 і 1. 5 відняти 2 і потім відняти ще 1. Буде 2. Дивимося, які приклади нам дані. Ну, я пропоную там, де мінус, користатися розкладом 1 і 3, там, де плюс у нас, користатися 3 і 1. Хоча різниці великої немає. Починаємо 8 відняти 4. Розкладаємо 4 на 1 та 3. Тобто спочатку віднімемо 1, потім віднімемо 3. Перша дія 8 відняти 1, це все легко буде 3, 7, і віднімаємо 3. Склад числа 7 – це 3 та 4. Якщо від 7 відняли 3, то буде 4.
4 додати 4. Знову таки 4 можна розкласти на 3 та 1 і поступово додати. Перша дія 4 додати 3. Ми вже говорили, що це склад числа 7. Ось воно так, ми про це згадували. Записуємо. І далі треба додати ще одиничку, тобто загалом буде 8. Дійсно так, тому що склад числа 8 – це 4 і 4, якщо ми згадаємо. 10 відняти 4. Це способи для тих, хто раптом забув склад чисел. 4 розкладаємо на 1 та 3. 10 відняти 1 буде 9. І далі віднімаємо ще 3. 9 відняти 3 – це буде 6. Або ми пам'ятаємо склад числа, або трійку розкладаємо на 2 та 1. 9 відняти 2 – це 7, і відняти ще 1 – це 6. І останній приклад 9 відняти 4. Знову відняти 4 розкладаємо на 1 і 3. Так, спочатку віднімемо одиничку, це буде 8. І далі віднімемо ще трієчку. 8 відняти 3 дорівнює 5. Або згадуємо склад числа, або знову-таки 3 розкладаємо в умі на 2 та 1. 8 відняти 2 – 6, і відняти ще 1 – це 5. Отже, буде 5. Ось і все на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.